Душу й тіло положив за нашу свободу двадцятишестирічний Сергій Ляшенко. Він мав звання солдат, був стрільцем десантно-штурмового відділення. Хлопець загинув дев'ятнадцятого липня цього року біля селища Північне на Донеччині. З ним прийшов попрощатися полтавець Олег, говорить Сергій, племінник найкращого товариша.
Сережку ми з дитинства знали, що спілкувалися. Був гарний хлопець, бойовий. Рвався, завжди рвався захищати нашу країну. І виповнилося йому двадцять п'ять років, він пішов. Був мужній хлопчик. Вічна йому пам'ять, царство небесне.
Цього ж дня, двадцять четвертого липня, у Полтаві прощалися із сорокаоднорічним молодшим сержантом Дмитром Морозовим. Чоловік пішов захищати нашу батьківщину з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Він був командиром стрілецького відділення. Загинув у липні дві тисячі двадцять третього року біля Авдіївки.
Дмитро Морозов, е, він служив разом з моїм чоловіком. З двадцять шостого лютого двадцять другого року вони пішли разом в сто шістнадцяту бригаду і загинули одночасно. Я думаю, що він був гарною людиною, якщо він пішов на захист нашої батьківщини, на захист своєї родини, на захист всіх нас. Дуже шкода, що вони загинули і вони не побачать перемоги, яка нас, я сподіваюся, скоро чекає.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі.